Вітаю, друзі! І далі Україну штовхають на шлях К Н Д Р. Про це та інше за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, з'явився проект нового трудового кодексу, згідно якого планується моніторинг переписки працівників, які зможе здійснювати роботодавець. Ну, це планується як крайня форма контролю. Друзі, уявіть собі, роботодавець може бачити ваше листування. Приватне, ділове, дружнє, любе. Працівник буде в тотальній залежності від роботодавця. Роботодавець зможе втручатися в його особисте життя, в його ділове життя за межами роботи, в його дружні стосунки. Роботодавець зможе фактично управляти своїм працівником, як він забажає. Руйнувати його особисті стосунки там з жінкою чи з чоловіком, втручатися в його дружбу з тією чи іншою людиною, впливати на якісь ділові взаємовідносини з іншими там людьми. Це тоталітаризм. Це навіть не Північна Корея. Це просто звіздець повний. Це концтабір імені Зеленського. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.